Лютого 2022 року. І далі ми поговоримо про те, що зміниться для українських біженців Британії в 2025 році, а також про те, чи може їх збільшитися кількість в 2025 році, бо все-таки Британія – це особливі умови.
Важливо, що ми будемо говорити з наступною гостю не лише про біженців Британії. Ми, власне, з нею будемо говорити загалом про мігрантів, українців, біженців за кордоном, оскільки наша гостя, і вона, власне, досліджувала, в принципі, тему українських мігрантів за кордоном.
Так, і з нею, зокрема, ми проговоримо те, чи можемо говорити, що, наприклад, в Європі є країна, до якої зараз українцям виїжджати умовно найкраще. Тож далі говоримо з Ольгою Токарюк, яка є аналітикинею Інституту стратегічного діалогу. Олю, добрий день, дякую, що долучилися до ефіру нашого сьогодні. У нас сьогодні телеміст з різними країнами. І говоримо про те, власне, як змінюється життя українських біженців, українців в різних країнах в 2025 році. Я так переглянула, що стосується Британії, і мені так виглядає, що якихось таких радикальних змін для українців не передбачається. Чи я помиляюся, чи все-таки щось змінюється для українців, які там перебувають в статус біженців?
Ну, насправді цього року, напевно, найбільша зміна – це те, що закінчується більшість трирічних віз, які Велика Британія видала українським біженцям на початку повномасштабного вторгнення. Але люди зможуть ці візи продовжити ще на півтора року, ще на 18 місяців, і перші заявки будуть надходити вже в лютому місяці. Процедура така, що люди мають перебувати на території Великої Британії, вони мають довести, що вони тут проживають, тому що ми знаємо, що якась частина українських біженців, вона повернулася в Україну, відповідно, британський уряд не хоче продовжувати візи тим, хто тут фактично не живе. Ну, там є також певні умови, але, в принципі, ну, це доволі такий дружній крок з боку Великої Британії продовжити українським біженцям можливість тут ще на півтора роки перебувати, зберігаючи доступ до безкоштовної освіти, безкоштовної медицини, можливості влаштуватися на роботу, можливості отримати соціальну допомогу, тобто зберігаючи усі ті, скажімо так, якісь бенефіти і вигоди, які вони отримували з самого початку війни. Тобто Британія, на відміну від інших країн, не скорочує допомогу українцям, вона не запроваджує якісь більш жорсткі обмеження, що стосуються, там, наприклад, регіонів, з яких українці прибувають, як там деякі країни, які вже не надають прихисток людям із певних регіонів України. Тобто в Великій Британії такого немає.
Пані Олю, а на вашу думку, чому, власне, Британія цього не робить? Бо, наприклад, ми добре розуміємо, чому там це робить Польща, чому це частково робить Німеччина. А чому в Британії цього не роблять? Тобто там настільки гарно адаптувалися українці, вони, не знаю, працюють, вони, тобто не зловживають, та, скажімо, наданою можливістю, чи чому?
Ну, ви знаєте, я б також тут насправді поставила під сумнів, а чи так багато інших країн це роблять. Тобто, в принципі, в більшості країн залишається для українців можливість перебувати в них, продовжити своє право на перебування, отримувати допомогу від держави. Тобто, можливо, десь якісь впроваджуються додаткові умови, але, в принципі, ми не бачимо якогось такої більш жорсткої політики щодо українців за винятком. Це справді винятки, як на мене, кількох країн, ну таких як Норвегія, наприклад, яка обмежила просто прийом українців, і зараз з 17 регіонів України, які вони визнали безпечними, більше українських біженців не приймає. Тобто в країнах таких, як Велика Британія, цього немає. Ну, зокрема, тому що тут система прийому організована інакше. Тобто українці не можуть просто взяти і приїхати до Великої Британії, як вони можуть приїхати до тієї самої Норвегії чи Німеччини. Їм потрібна віза. Щоб отримати візу, вони мають знайти тут родину, яка згодиться їх у себе приймати перші 6 місяців. І зараз фактично цих родин уже немає. Тобто всі британці, які хотіли б українців прийняти, допомогти їм, вже це зробили. Зараз дуже рідко з'являються якісь нові охочі стати так званими спонсорами, хоча це спонсорство не полягає у фінансовій допомозі, воно полягає в наданні, власне, житла, прихистку на перші 6 місяців. Але зараз цих людей дуже мало, тому немає такого і напливу українців до Великої Британії, як, можливо, цей наплив він зберігався до інших країн. Ну, зокрема, я навела приклад Норвегії. Власне, Норвегія цікавий дуже кейс, тому що це країна, яка з країн усіх північних має найбільшу кількість українських біженців, куди цей потік українців не припинявся, а навіть зростав з 2013 року. І, власне, тому там уряд пішов на такі заходи, щоб вже обмежити цей постійний потік українців, які переїжджали туди з інших країн, власне, через ті дуже сприятливі умови, які норвезький уряд надавав українцям. Тому там запровадили певні обмеження. В Британії немає такого потоку українців, відповідно, немає і особливо якихось таких серйозних обмежень.
Угу. Власне, чи можна було б таки зробити загальний аналіз, оскільки ти досліджувала, власне, українських мігрантів за кордоном, чи є на часі говорити регулярно в останні півтора роки, напевно, десь так піднімають тему повернення українців в Україну, і от вже ініціювали створення центрів повернення українців в Чехії, Польщі, Німеччині. На твою думку, чому, чи це на часі, для чого це треба робити? І чи це просто імітація діяльності, що ми намагаємося такі українці повернути? Чи є взагалі про це мова зараз, коли терміни війни до сих пір не визначені, чи ще це рік, два, три, п'ять? Чи все-таки дійсно є тенденція серед українців, що хочуть вертатись?
Ну, тут є кілька аспектів. Перший аспект – це, звичайно, вплив відтоку такої великої кількості людей на українську економіку, на українську демографію, на ринок праці. Ми бачимо, в Україні існує вже дефіцит робочої сили, багато вакансій, які не заповнюються. Українська економіка скоротилася, власне, також через те, що зменшилася кількість населення, яке витрачає гроші в Україні. Знаємо, що демографічна ситуація України на останніх місцях у світі і за показниками народжуваності, і на першому чи на одному з перших місць у світі за показником передчасної смертності. Тобто, звичайно, є ці проблеми, які пов'язані, власне, з відтоком людей, і тому зрозуміло, що Україна і українська влада зацікавлена, щоб поверталися біженці, поверталися мігранти, навіть ті, хто виїхав раніше.
Але є об'єктивна реальність, так, яка розбивається в те, що, власне, в Україні досі війна, що невідомо, коли війна закінчиться. І, ну, я можу сказати з власного досвіду спілкування з українськими біженцями і для свого дослідження, і недавно також для статті брала інтерв'ю в українських біженців в різних країнах. І, щиро кажучи, ну, от реакція на створення Міністерства єдності усіх, з ким я спілкувалася, вона дуже така, ну, люди не розуміють, навіщо, чим це міністерство буде займатися. Тобто всі, в принципі, визнають, що так, Україні потрібні люди, і десь половина людей, з якими я спілкувалася, каже, що вони хочуть повертатися в Україну. Це, в принципі, відображає ту статистику, яку ми бачимо з опитувань, що десь приблизно половина українців за кордоном планує повертатися, приблизно половина планує залишатися. Але люди не розуміють, чим конкретно це міністерство займається. Вони вважають, або значна їх кількість вважає, що це ну, просто якась імітація діяльності. На їх думку, було би краще спрямовувати ці ресурси і ці кошти на покращення, зокрема, консульських послуг за кордоном, на покращення того, щоб українці мали доступ, там, українські діти, до вивчення української мови, тобто відкриття більше українських шкіл за кордоном, відкриття якихось культурних центрів. Тобто це і моя думка, це і думка багатьох людей, з якими я спілкувалася. Я не вважаю, що уряд має зосереджувати всі зусилля лише на повернення людей, тому що є об'єктивна реальність, є війна, і є той факт, що люди з дітьми не хочуть повертатися, поки триває війна і немає якоїсь перспективи безпеки далекосяжної або принаймні середньострокової. Тому я вважаю, що владі варто працювати в двох напрямках. Так, з одного боку, створювати умови, заохочувати тих, хто мотивований повертатися. З іншого боку, прийняти той факт, що якась частина українців не повернеться, це може бути половина українців, які зараз за кордоном, українських біженців, і працювати з ними більш активно, працювати з ними не лише в ключі розмов про те, що ми вас примусимо повертатися або давайте повертатися, а сказати: так, ви зараз там, ви ухвалили це рішення, ми поважаємо ваш вибір, але ви все одно українці, ви нам потрібні, ми хочемо, щоб ви не забували свій зв'язок з Україною, і ось як ви можете долучатися, ось українська школа, ось там культурні якісь центри, ось в Україні нам потрібні спеціалісти, можливо, ви віддалено можете працювати на якихось проектах. Тобто шукати способи працювати з тими українцями, які залишаються за кордоном, більш ефективно, ніж це відбувається зараз.
Повертаючись до дослідження, чи можна зараз сказати, наприклад, що є якісь країни, зокрема в Європі, можливо, в світі, які все ж таки станом на зараз є найпривабливішими або найкращими для українців, які хочуть виїхати, наприклад, зараз? Чи не можна такого говорити?
Якщо брати по рівню підтримки, напевно, соціальної, і, можливо, я не знаю, чи є це таке, хтось досліджував по рівні ставлення до українців, тому що ми знаємо, що все-таки в різних країнах все-таки по-іншому ставляться не лише до українців, до мігрантів, в принципі. І це теж людей стимулює вибирати ту країну, де люди більш тепліші, можливо, лояльніші, простіші і так далі.
Ну, дивіться, ми ж не можемо тут робити рекламу <laughs> якихось країн, які приймають і добре ставляться до українців, і що давайте виїжджайте. Я думаю, що в принципі вже така сформувалася мережа українців в різних країнах, що ті, хто хоче виїхати, хто хотів виїхати, вони знають, куди їхати, вони знають, де є якась мережа і українців уже, які допоможуть і поділяться досвідом і розкажуть, що як. Ну і зрозуміло, що є країни, які надають більшу допомогу з житлом, надають соціальну допомогу там під час пошуку роботи, оплачують курси з вивчення мови, інтеграційні курси. Напевно, всі знають, що серед цих країн, звичайно, Німеччина, це скандинавські країни також, в першу чергу Норвегія, яка дуже, як я вже згадала, популярна серед українських біженців, найбільше серед скандинавських країн. Вона прийняла 83 тисячі українців, і це на населення 5 мільйонів, тобто досить таки багато. З іншого боку, ми бачимо, що все одно багато українців є і в тих країнах, в яких соціальна допомога мінімальна, тобто не завжди це вирішує. Там та сама Польща, в якій українці отримують, якщо отримують дуже якісь мінімальні виплати лише на дитину, де потрібно самим шукати роботу, самим шукати житло, оплачувати його. Але Польща – це друга після Німеччини країна за кількістю українців. Так само ми знаємо, що близько 150 тисяч українців є в Італії, є в Іспанії. Це теж країни, які практично не надають жодної соціальної допомоги, але завдяки тому, що там вже існували великі мережі українців, українських мігрантів, які там працювали до війни, власне, тому туди їхали інші українці, бо була сформована вже якась ця система підтримки, система допомоги за участі інших українців і потужна українська громада.
Якщо взагалі брати про ставлення до українців, чи є якась тенденція, що воно погіршується або просто змінюється, зважаючи на те, що в країнах багатьох публічно політики обговорюють взагалі тему повернення українців, скорочення допомоги, ну і це, ну і вибори, звичайно, на це впливають в різних країнах.
Просторі.
Чи є якась тенденція, що змінюється ставлення до українців і нема вже такого радісного, ну, тобто не те, що радісного, але теплого ставлення, мовляв, так, ми вас розуміємо?
Ну, ви правильно згадали про вибори, і це, власне, напевне, той контекст, в якому найбільше маніпулюють питанням українців і українських біженців, взагалі допомоги Україні. Зараз відбувається передвиборча кампанія, триває в Німеччині, почалася вже передвиборча кампанія в Польщі, і бачимо, що і там, і там, у Німеччині не настільки можливо питання українців, українських біженців, загалом міграції, загалом біженців, вони досить гострі. В Німеччині це не стосується українців в першу чергу, в Польщі це в першу чергу зосереджено якраз на українцях. Ну, якщо говорити про якісь опитування громадської думки, чи погіршується ставлення, ну, бачимо так, що в Польщі були опитування, які свідчили про те, що справді готовність поляків допомагати українським біженцям зменшилася, що зростала кількість людей, які вважають, що Польща занадто багато їм допомагає, що треба скоротити допомогу. Хоча, як я вже згадувала, в Польщі ця допомога насправді мінімальна, але це не заважає політикам цю карту українців розігрувати, українських біженців, і, ну, нібито казати, що українці отримують якусь велику допомогу. Хоча насправді це абсолютно не так.
І Польща, і Чехія – це ті країни, де українці вже в економіку місцеву приносять більше грошей, ніж ті кошти, які держава виділяє на їх утримання. Тобто це також треба мати на увазі. Ну, тут насправді Україна і українці мало що можуть зробити з цим. Це справді якісь внутрішньополітичні питання, питання внутрішньополітичних дебатів. І вже є країни, так, які, можливо, втомилися від війни, вони втомлюються від того, що вони допомагають біженцям, але тут треба також дивитися на факти, наскільки насправді ці країни виділяють на цю допомогу, наскільки українці долучаються і вкладаються в їхню економіку, і яка цифра є більшою. І не завжди те, що говорять політики, чи те, які є настрої в суспільстві, вони відображають об'єктивну реальність.
І зауваження, ремарка, я правильно розумію, плюс російська пропаганда працює, тобто я бачила текст, що запускають фейкові ролики цілі про українських біженців, які, мовляв, невдячні. Наскільки це поширене явище, що росіяни працюють по негативному ставленню в Європі до українців?
Абсолютно, це правда, і росіяни працюють в цьому напрямку, поширюючи негативні повідомлення про і дезінформацію про українських біженців ще з 2002 року. Тоді ці кампанії не були дуже успішними. Ну, зокрема, там, які поширюються наративи, це про те, що нібито українці скоюють багато злочинів, що зросла злочинність у Німеччині через українських біженців, що само собою абсурд, якщо навіть подумати про те, що більшість українських біженців – це жінки з дітьми, тобто це не той контингент, який зазвичай сприяє зростанню злочинності. Ну, але коли російську пропаганду цікавили факти. Тобто, справді, ми бачимо ці кампанії, вони набирають обертів. Ми, от, зокрема, також ми з колегами з Інституту стратегічного діалогу в Лондоні, в якому я зараз працюю, нещодавно також виявили мережу акаунтів у X, колишньому Твіттері, яка, власне, поширює ці повідомлення і навіть згенеровані за допомогою штучного інтелекту аудіо і відеоролики, в яких українських біженців звинувачують в тому, власне, що вони там десь якісь злочини вчинили, що вони порушують правила, що держава забагато на них витрачає грошей. І ці ролики, вони поширюються на аудиторію в Німеччині, це країна, яка найбільше прийняла українських біженців, Франції, Великій Британії, тобто кількома мовами ця кампанія розгорнута. Ну, поки що не можемо говорити, що якийсь великий вплив цієї кампанії, тому що, в принципі, вона не виходить за межі мережі ботів, яка просто поширює ці відео, цей контент і створює таку видимість, що нібито його багато людей побачили, переглянули і взаємодіють з ним, але не так багато, насправді, реальних користувачів соціальних мереж цей контент бачить поки що, але бачимо також, що нарощується також активність цих мереж, тобто, ймовірно, що там в найближчі кілька місяців ця кампанія може вийти за межі мережі, власне, ботів і до реальних людей також достукатися, ну і грати на якихось упередженнях, на якихось політичних заявах, які вже в країнах, цих суспільствах, особливо тих, які найбільше українців прийняли, існують.